Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би підняти питання цькування. Цькування, воно в самому широкому своєму значенні може стосуватися різних сфер. Так? Це може бути школа, вищий навчальний заклад, робоче місце, да, цькування в інших публічних місцях. Так? І на сьогодні чинним законодавством передбачено два види цькувань: це булінг і мобінг. Булінг є цькуванням учасника освітнього процесу, а мобінг є цькуванням працівника на робочому місці. Крім цих визначень, в теорії, але не закріплені на законодавчому рівні, є ще й секстинг і мобінг. Всі види цькувань можуть здійснюватись <clears throat> як в умовах реального часу, так, тобто поза мережею інтернет, так і в мережі інтернет. Ось. <clears throat> Я зараз вам процитую положення Кодексу України про адміністративне правопорушення, зокрема щодо булінгу і мобінгу. Тобто булінг, це стаття була введена в дію в 2018 році, а мобінг у 2022 році, тобто в кінці 2022 року. І так, булінг – це цькування учасника освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, в тому числі і застосуванням засобів електронних комунікацій, тобто це ж гаджети через мережу інтернет, що вчинюється стосовно малолітньої чи неповнолітньої особи або такою особою стосовно інших учасників освітнього процесу, внаслідок чого могла бути чи була завдана шкода психічному чи фізичному здоров'ю потерпілого. Зроблю невеличку таку ремарку. <clears throat> Тобто, як ми бачимо із статті, булінг вчинюється щодо учасника освітнього процесу. Але це може бути груповий булінг, так, стосовно одного, або булінг однієї особи стосовно всіх. І тут один момент, що булером може виступати навіть вчитель чи викладач. Передбачається частиною першої цієї статті штраф від 50 до 100 неподаткованих мінімумів доходів громадян, а це розмір 850-1700 гривень. Або ж громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. Громадські роботи – це і суспільно корисні роботи в різних галузях економіки України, які полягають у залученні спеціально людей рішенням суду до виконання таких робіт. <clears throat> Тобто вони не оплачуються. Ось, і вони не виконуються за місцем основної роботи того, кого карають за булінг або ж за інші навіть правопорушення. За неповідомлення керівником закладу освіти уповноважених підрозділів органів Національної поліції України про випадки булінгу учасника освітнього процесу на такого керівника накладається штраф у розмірі від 50 до 100 неподаткових мінімумів доходів громадян, або ж виправні роботи строком до одного місяця з відрахуванням від заробітної плати такого керівника 20%, тобто цієї одної місячної заробітної плати. Стосовно справедливості і цих розмірів, ну, я сказав би, що на таких булерів, так, я вважаю, це доволі таки маленькі, мізерні розміри штрафів, особливо якщо стосується керівника закладу освіти, так, чи буде то заклад середньої освіти, чи то заклад вищої освіти. Ну, навіть виправні роботи, коли відраховують від заробітної плати тільки за один місяць, ну, це просто смішно. Тому я вважаю, що покарання за булінг повинні бути жорсткішими, ніж є зараз. Ну, принаймні, ну, разів так в три, да? Ну, заради справедливості і заради їхньої дієвості. Адже наслідки булінгу можуть проявлятися для того, кого булять, протягом життя. Тому такі мізерні види покарань я б просто змінив би на більш жорсткіші. Також є ще один вид цькування – мобінг, який передбачений Кодексом України про адміністративні правопорушення, так само як стаття 173 і 5. Вчинення мобінгу, цькування працівника. Так коротко описано назву цього виду цькування, тобто без вказівки якихось конкретних обставин, без такого широкого більшого зазначення, тлумачення цього виду булінгу, ну, мене якби ставить в таке незручне становище, тому що невизначення конкретних обставин, Невизначення більш широкого <clears throat> кола дій, так, чи це, знову ж таки, груповий мобінг, чи це мобінг, вчинений однією особою, так, не дають можливості більш справедливо покарати тих, хто вчинює мобінг на робочому місці. Тобто, яка відповідальність передбачена цією статтею Кодексу про адміністративні правопорушення? А саме, накладається штраф в розмірі від 50 до 100 неподаткованих мінімумів доходів громадян. Це, знову ж таки, 850-1700 гривень. Або ж це громадські роботи строком від 20 до 30 годин. Для ФОПів, посадових осіб, штраф вже йде від 100 до 200 неподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 1700 до 3400 гривень. Або ж громадські роботи на таких ФОПів чи посадових осіб призначаються строком від 30 до 40 годин. Якщо мобінг, знову ж таки, вчинюється керівництвом підприємства, так, тоді на ФОПів посадових осіб накладається штраф від 3400 гривень до 6800 гривень. Що стосується секстингу і грумінгу. Як ми знаємо, чинним законодавством передбачена відповідальність, як я вже зазначав, тільки за булінг і мобінг. Що стосується секстингу. Секстингом є поширення інтимної інформації про особу, яку ця особа передала іншій людині через соціальну мережу. Це може бути фотографії інтимного характеру. Метою секстингу, як правило, є шантаж з метою, наприклад, схилити іншу особу до статевих зносин, так, або ж навіть вдатися до шантажу з метою вимагання коштів, наприклад. А тут вже може бути і склад кримінального правопорушення, тобто вимагання, так? <clears throat> Якщо ж говорити про грумінг, то грумінг, як правило, вже не стосується поширення якоїсь інформації, так, чи фотографій, а стосується більше Психологічного насильства, тобто під виглядом дбайливої такої поведінки, але, як правило, це люди старшого віку, здійснюють психологічне насильство через соціальні мережі, тобто дбайлива така ніби лагідна поведінка, яка потім проявляється в агресивній формі, так, і людина може просто від того такого спілкування почати себе менше контролювати, так? Можливо, будуть певні психологічні моменти, так? Тобто в такому випадку взагалі <clears throat> дитина то чи людина старшого віку повинна звернутися до поліції чи в кабінет довіри, так можна сказати, є в службах у справах сім'ї, дітей і молоді, по допомогу. Але ще раз зазначу, в нас немає відповідальності за секстинг і грумінг. Тобто в теорії такі поняття є, але як притягнути до відповідальності осіб, які здійснюють такого роду і психологічне, і, можна сказати, навіть матеріальне насилля, ну, неможливо цього зробити, тому що немає відповідальності навіть адміністративної. Тобто наш законодавець його не розробив норму для притягнення осіб до відповідальності за ці види діянь. Тобто можна кваліфікувати вже за іншими складами і адміністративних, і кримінальних правопорушень, так? І тут знову ж таки потрібно дивитися, які наслідки настали чи могли б настати, так? Стосовно цієї особи, яка зазнала секстингу чи грумінгу. Окремо я б хотів би зазначити, що сьогодні на тлі війни Росії проти України, так, російської агресії проти України, почастішали випадки саме булінгу учасників освітнього процесу за кордоном. Тобто є в мене одне таке джерело, яке називається UA Media. І там описується, що учні, німці, так, здійснюють цькування українців, переселенців в школах. Тобто такі випадки почастішали, і саме на тлі такої, я не розумію навіть, як це назвати, такої політичної, можливо, я не знаю, підтримки росіян, не можу сказати, як це назвати. Ось. Але й більше хотілося б сказати. Ну, Якщо булінг вчинюється дітьми, ну, з долею так 80% на такий чинник, на таке правопорушення штовхає цих дітей, як правило, поведінка і висловлювання батьків. Тобто, якщо говорити про булінг навіть і за кордоном, і в Україні, то, звичайно, потрібно працювати спочатку з батьками. Окремо хотів би зазначити, що в зв'язку із запровадженням в 2020 році карантину почастішали випадки кібербулінгу стосовно дітей. Пов'язано це з тим, що більшість дітей проводять своє дозвілля в інтернеті, тобто і навчаються в інтернеті, так, і взагалі проводить дозвілля в інтернеті. <clears throat> Тому питання булінгу, мобінгу, секстингу і грумінгу в наш час актуальне, але ось нашим законодавцям потрібно розробити ще більш детальніше розробити статтю про секстинг та грумінг. Це все, що я хотів про що я хотів висловитися з цього питання. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, задавайте свої запитання. І все буде Україна!